Кожного дня для мобілізованих чоловіків у зоні АТО волонтери допомагають збирати кошти, військову амуніцію, медикаменти, продукти харчування. У Сумському прес-клубі відбулася зустріч із представниками північного міста області, для яких волонтерство стало способом життя. Об'єднання «Народний тил» – одне з найвідоміших волонтерських організацій в Україні. Невелика ініціатива, що починалася з трьох людей, переросла у потужне об'єднання, яке на сьогодні забезпечило бійців АТО практично на сто відсотків формою і на вісімдесят відсотків теплими речами.
Война уже модернова, новая и, соответственно, требует определенного подхода, современного подхода, да. Вот. И благодаря волонтерским организациям, благодаря спонсорской помощи, благодаря людям, вот мы имеем то, что наша армия сейчас похожа на армии НАТО.
Заступник командира з виховної роботи військової частини тридцять двадцять два констатує, частина не може самостійно забезпечити своїх службовців багатьма речами, оскільки на сьогодні багато що не передбачено затвердженими нормативами військового забезпечення. Відтак волонтерський рух вкрай необхідний для підтримки життєдіяльності армії.
Система закупівель дуже застарілася з радянських часів, і е, накази, розпорядження і норми забезпечення відстають від е, нашого сьогодення на дуже багато років. І фінансування. Якщо, наприклад, е, збільшити фінансування, а не поміняти систему закупівель і систему керівництва, щоб використовувати ці закупівлі, то ніякого, скажімо так, позитивного моменту ми не зможемо побачити. Тому за допомогою волонтерів ми забезпечуємо наших хлопців формою зразків НАТО і так далі.
Колектив шосткинського підприємства «Фармхім» у вересні перевели свій одноденний заробіток на потреби мобілізованих співробітників. Загалом до армії призвано дев'ятнадцять фармхімовців, які служать у прикордонних військах і Нацгвардії.
Меня очень радует, в кавычках, э, вообще позиция военкоматов, и не только нашего, но и вашего Сумского, когда отвечают таким образом: мы только призываем, а где они дальше, мы за них не отвечаем. Когда мы э, попытались в срочном порядке нашему пограничнику, по- один из наших сотрудников попал в пограничные войска, его должны были отправить в зону АТО, он позвонил и сказал: можете помочь? Можем. Что надо? Каремат, спальник, баллистические очки, тактические перчатки. Вот. Наш коммерческий отдел стал это все искать. Но когда нужно найти срочно, мы не знаем, э, кому обращаться, у нас нет телефонов, мы не знаем, кому доверять. Снова же я попыталась позвонить в военкомат. Я полагала, что в военкомате хотя бы за уже за пять месяцев проведения военных действий на востоке Украины должен быть какой-то перечень а, волонтерских организаций или фирм, структур украинских, которые это все делают, отшивают, либо покупают, привозят. Вот. На что мне ответили: нет, у них такого нет, они этим не занимаются, вообще это не их функции. Чем больше мы работаем, тем больше у нас возникает недоумение.
По поводу работы чиновников, и чиновников гражданских, и чиновников военных.
Завдяки волонтерам українські бійці мають останні зразки натовської амуніції, сучасні спальні мішки, зручні у використанні бронежилети. На всі ці речі збирати кошти доводиться у найкоротші строки.
В Европе, что печально, это Европа начала вот именно такую практику, то есть как только они узнают, что это Украина, это как только они узнают, что это АТО, э, там резко взвинчиваются цены. Резко взвинчиваются цены. То есть у нас на э, чистом варианте, получается, приходит каска в три-четыре раза дороже.
Саме завдяки небайдужим людям бійці АТО мають хоча б щось, чим можна було б захистити країну. Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».